Всіх вітаю на своєму каналі. Це питання багато кого цікавить, хто слідкує за своїм харчуванням та рахує калорії. Покажу, як вирахувати калорії до, наприклад, першої страви. У мене сьогодні це зелений борщ. От ви берете всі інгредієнти, так, і зварили борщ. Налили собі борщу і думаєте, а скільки ж там калорій? Багатьох цікавить це питання, тому я вам розкажу, як це правильно зробити. Ось у мене сьогодні зелений борщ. Е, так, інгредієнти: картопля, курка, морква, олія, яйця, щавель та зелень. Інгредієнти у кожного можуть бути різні, але ну, показую те, що в мене є. Першим ділом нам потрібно зважити кастрюлю, вага тари. Просто пусту, пусту кастрюлю, без кришки, просто. У мене вага кіло сімдесят грамів, і це обов'язково записуємо. Е, далі, я варю на курочці, якщо це у вас свинина або інша частина, неважливо, зважуєте те, що у вас є в сирому вигляді, обов'язково. Не коли зварили, а в сирому. Ось я взяла, зважила кастрюлю, помила триста шість грамів куриці, курочки, це в мене гомілка, і записала поки що триста шість. Потім, коли вона звариться, ми ще віднімемо кісточки з неї, тому що ми ж їх їсти не будемо. Так, ну це вже буде потім. Поки що сиру вагу. Далі зважуємо картоплю. Ось поставила тарілочку на ваги, нажала, натиснула тара і зважуємо сиру картоплю, вже очищену. Скільки в нас вийде картоплі? Так, вийшло триста сімдесят шість грамів картоплі. Записуємо. Картопля триста сімдесят шість. Записали. Далі е, морква. Можна картоплю не діставати, просто м, натиснути тара, але мені так зручніше. Далі морква. Морква. шістдесят грамів, я округлю. шістдесят. І записуємо собі шістдесят. Далі олія, на якій ми будемо смажити нашу моркву і цибулю. Я беру ось таку чашечку та наливаю олію. Ну, сорок три сорок п'ять хай буде. сорок сім мілілітрів олії. На цій олії я повинна засмажку зробити. Пишемо олія сорок сім. Так, далі у нас іде цибуля. Нажимаємо тара і зважуємо цибулю. Цибуля вийшла сто двадцять вісім грамів. Записуємо сто двадцять вісім. І далі готуємо, ось я нарізала цибульку, розігріваю сковорідку і на тій олії, яку ми зважили, обсмажуємо цибулю і потім додаємо моркву до неї. Спокійно продовжуємо готувати. Курочку ми зважили сирою триста шість грамів, залили водичкою та варимо бульйончик наш. Ось такий чудовий у нас бульйончик виходить. Я тут приправила трішки і посолила.
Цибулька обсмажується, зараз додаємо до неї моркву. Яйця вже зварилися, зараз ми їх почистимо і будемо теж зважувати все. Так, далі наші яйця зварилися, ми їх почистили, порізали і зважуємо. У нас вийшло сто сорок грамів яйця. Наші яйця сто сорок грамів варені. Так, у нас залишилась ще наша зелень. І все, доварюємо бульйончик, дістаємо нашу курочку, або якщо в вашому випадку це якісь ребра, дістаємо кісточку, нарізаємо і окремо будемо важити кісточки. Зараз все покажу. Так, овочі в нас готові. Гомілки я наші витягнула, зараз вони трішки охолонуть, і я розділю м'ясо. А кісточки ми з вами зважимо та віднімемо від тієї початкової ваги. Так, курочку ми зрізали, всі частини, шкірку я теж не беру, я прибираю її. І ось ми зважуємо всі кісточки, шкірочки, все, що ми не використовуємо. Це у нас виходить відходів вісімдесят вісім грамів. Спочатку була вага триста шість, просто віднімаємо вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять ваги туди-сюди. І виходить у нас двісті вісімнадцять грамів. Ми використали сирої гомілки, тому що вага змінилася в нас, а калорії не змінилися. І вбиваємо в тій же таблиці гомілка куряча двісті вісімнадцять грамів. Так, друзі, ми вже закинули нашу курочку, нашу картоплю. Картопля вариться в хвилин сім уже. І потрібно відправити нашу засмажку, наші овочі, нашу цибулю та моркву. Так, закинули, перемішуємо ще проварити хвилин п'ять і далі йде наша зелень. Можна посолити, додати перчику, все за смаком. Так, друзі, далі, коли ми все вже зробили, вся вага нам відома, ми переходимо ось в Fat Secret, бачите, знизу. Справа, це така програмка, це калолізатор. Їх багато в інтернеті, але мені, він мені дуже зручний. Відкриваємо. Це я вже тут порахувала. Зараз все видалимо. Все для вас. Просто хочу вже вам розжувати, щоб вам було ясно. Бачите, употреблено калорій нуль. Це я відкрила завтрашній день, новий, щоб нам дізнатися, скільки калорій в наших стравах. Вибираємо, неважливо, завтрак, обід. І потрібно внести наші сирі інгредієнти. Вводимо ось їда, пошук їди, картошка, ну, картопля. Є варена, печена, жарена, картопля сира нам потрібно. Ось, бачите, картопля сільпо, або там, що у вас буде, потрібно сира. Нажимаємо. Ось сто грамів, у нас її було триста сімдесят шість грамів. Змінюємо. триста сімдесят шість грамів. Зберегти. Так, картопля вийшла на двісті дев'яносто калорій. Записали собі в зошиті, або, а це не обов'язково, тому що нам зараз програмка все порахує. Далі, двісті дев'яносто калорій картопля, плюсик. Е, курка, в нас були гомілки.
Е, е, кожа сельди, жарене, запечене, нам потрібно сирі. Ось, куріні голені. Четверта позиція. Вибираємо. В нас курки початково було триста шість грамів сирої. Зварили її, відняли кісточки і залишилось двісті вісімнадцять грамів. Так і пишемо двісті вісімнадцять. Зберегти. Вийшло чотириста шістдесят сім калорій. Записали або не обов'язково. Далі плюсик. Пошук їжі. Морква. Сира морква шістдесят грамів. Ввели, записали, зберегли. Морква на двадцять п'ять калорій. Далі плюсик. Олію ми брали. У мене ось олейна рафінірована. Вибрати. Грамів сорок сім. Вводимо сорок сім. Зберегти. Олія на чотириста двадцять три калорії. Захотіли собі, записали біля олії. Далі плюсик. Яйце варене. Уже почищене, просто зважене. Варене яйце. Ось перше. Але зверніть увагу, бачите, тут написано середній. Ми не вибираємо, ми нажимаємо на цю і вибираємо завжди грами. Тому що середній, ну це поняття таке, знаєте, розтяжиме. Середній, ось. В самому кінці, бачите, грам. Вибираємо грам, і яєць у нас вийшло сто сорок. Просто міняємо сто сорок грамів. Зберегти. Яйця вийшли на двісті шістнадцять калорій. Записали собі. Цибуля. Цибуля сира. Ось, цибуля ріпчаста А Т Б. сто двадцять вісім грамів у нас її було. Зберегти. Вийшло у нас п'ятдесят п'ять калорій. І далі щавель. Він не калорійний. Ось щавель. Я дістала з морозилки і зважила. Ось я важу. Він виходить сто дев'яносто грамів. Вводимо сто дев'яносто грамів. Зберегти. Так. Щавель вийшов на сорок дві калорії. І далі ще буду додавати зелену цибулю, плюсик, зелений лук. У мене буде п'ятдесят грамів. Бачите, тут взагалі шістнадцять калорій. Зберегти. Все, зелена цибуля п'ятдесят грамів, шістнадцять калорій. І ось ми всі інгредієнти наші ввели. І ось, бачите, на всю порцію, на всю кастрюлю в нас вийшло тисяча п'ятсот тридцять чотири калорії. Це ми собі записуємо в зошит. Все, на всю кастрюлю смачного борщу зеленого в нас вийшло всього тисяча п'ятсот тридцять одна калорія. Тепер стоїть питання, як порахувати, скільки в ста мілілітрах цього супчику, якщо ви собі нальєте його триста, чотириста, хто як їсть. Зараз все покажу. Поки це все записали, і далі продовжуємо варити наш борщ. Так, далі в нас картопля вже майже готова. І закинули наш щавель і зелену цибулю. Дві хвилинки проварюємо, закидуємо наші нарізані яйця, пробуємо на смак, виключаємо, і наш смачнющий борщик готовий. І ось така краса в нас виходить. Зараз зелень у нас повинна прокипіти пару хвилин.
І виключаємо газ і залишаємо хвилин п'ятнадцять, він повинен у нас настоятися. І подаємо. Далі покажу, як розрахувати, скільки калорій в ста мілілітрах цього смачнющого борщику. Так, ми зважили ось наш борщ, вийшло три триста дев'яносто дев'ять, я пишу <clears throat> три чотириста. Ось три чотириста вийшло. Потрібно відмінусувати, пам'ятаєте, ми спочатку зважили саму кастрюльку, мінус десять сімдесят. І це буде вага всього нашого блюда, нашої страви. Так, ми зважили ось наш борщ, вийшло три триста дев'яносто дев'ять, я пишу <clears throat> три чотириста. Ось три чотириста вийшло. Потрібно відмінусувати, пам'ятаєте, ми спочатку зважили саму кастрюльку, мінус десять сімдесят. І це буде вага всього нашого блюда, нашої страви. І йде проста математика. Ми наш борщ разом з кастрюлею, мінус вага кастрюлі виходить дві тисячі триста тридцять, це вага самого борщика. Далі вираховуємо калорії на сто мілілітрів. Потрібно ось цю суму, це загальна калорійність всіх продуктів, те, що ми вбивали в табличці, тисяча п'ятсот тридцять чотири, ось ця вся калорійність сирих продуктів. Потрібно тисячу п'ятсот тридцять чотири розділити на вагу борщу без кастрюлі, на ось цю вагу, яку ми отримали, віднявши кастрюлю. Калораж ділимо на вагу готової страви. Виходить нуль шістдесят шість в одному мілілітрі борщу, або в одному грамі страви, або що ви готуєте. нуль шістдесят шість – це в одному міліграмі. І потім скільки ви з'їли. Я помножила на сто, ну, щоб для прикладу. нуль шістдесят шість помножити на сто і вийшло, ось, будь ласка, шістдесят шість калорій на сто грам страви. Ось і вся проста математика. Це дуже легко, це, може, здається якось складно. Борщик у нас вийшло взагалі не калорійний, триста мілілітрів я зараз налью і навіть двісті калорій. Супер. Общі загальні калорії всіх сирих продуктів ділимо на вагу готової страви без тари.
І отримуємо калорії в одному мілілітрі або в одному грамі. І вже помножити на сто, на двісті, на сто п'ятдесят, скільки ви з'їсте. Я сподіваюся, ви все зрозуміли. Якщо ще будуть якісь питання, пишіть, все буду вам розповідати. Хочу вам допомогти, тому що знаю, багато людей рахують ці калорії, це все сама зараз рахую. Це дуже цікава тема. В наступному відео я покажу, як внести оцей весь рецепт в програму Fat Secret і як там вирахувати калорії, як правильно вносити, які порції писати, щоб ви одразу з тієї кулінарної книги звідти, скільки з'їли і собі внесли в свій щоденник. Це буде наступне відео. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, всім мирного неба та всім приємного. Ви просто подивіться, який в нас борщик вийшов. Всім па-па!